Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо знайомитися з новим IQOS Originals One в моноформаті. Минулого разу ми говорили про те, як ним користуватися. Сьогодні ми поговоримо про те, як його треба чистити та про які нюанси цього процесу треба знати. Так, так, це ніби дуже очевидна тема, але все ж таки давайте її освіжімо в пам'яті. Бо деколи так буває, що забудеш почистити свій айкос і розумієш, що зі смаком та запахом прям, ну, щось не те. Це майже завжди наслідок того, що у нагрівальній камері назбиралися тютюнові часточки, і деколи так багато, що там з них можна ще один стік зробити. А тепер до справи, показую майстер-клас, як же чистити IQOS Originals One, щоб він був еталоном чистоти. Для початку не треба починати чистку одразу після використання. Дайте девайсу охолонути ну хоча б тридцять секунд, а потім вже починайте чистку. Спочатку знімаємо ковпачок і витрушуємо залишки тютюну. Якщо з часом дуже сильно забрудниться, то можна його промити водою або ж залишити в стаканчику відкисати. Головне потім витерти насухо. Тепер переходимо до щіточки. У комплекті IQOS Originals One іде двостороння щіточка з насадкою для леза, так само як і для IQOS Originals Duo. Правильного порядку використання немає, можна починати з будь-якої сторони, але я за звичкою починаю саме з щіточки. Обережно вставляємо її в айкос так, щоб вона вперлася в дно. Після цього тричі легенько прокручуємо в один бік, виймаємо та витрушуємо залишки тютюну. Одну проблему ми вирішили, тепер час почистити лезо. Для цього нам знадобиться інша сторона інструмента. Акуратно вставляємо шліфувальну насадку так, щоб лезо зайшло рівненько між зубчиками. Промазати навряд вийде, все прораховано до міліметру. Коли лезо опинилося між зубцями, обережно понахиляємо насадку з боку в бік, ось так. Ну і ще раз витрушуємо, що там нападало з леза. Останній штрих – це палички для чистки. Вони зволожені гліцерином для того, щоб витирати все, що не прибрала чистилка. Просто акуратно і обережно протираємо айкос і ковпачок зсередини. До речі, офіційна інструкція не радить чистити паличкою лезо, але я чищу. Головне водити паличкою акуратно і не тиснути. Ось такі справи. Робіть це все після кожної пачки стіків, і ваш айкос ніколи не буде гірчити. А наразі всім па-па, друзі, бережіть себе та слава Україні!